Я особо сейчас...
Я зараз нічого особливо складного не роблю.
Балончик, стіна та фантазія – це все, що необхідно для створення графіті, розповідає черкасець Ігор Новіков.
Сейчас мы...
Зараз ми робимо ескіз шрифту, у кожного свій, фірмовий.
У нього це яскраві фарби й підпис «Нова». Такий творчий псевдонім серед вуличних художників має вісімнадцять років. І в Черкасах, розповідає Ігор Новіков, його вважають одним із засновників цього руху.
Я когда увидел впервые этот красочный...
Коли я вперше побачив цей гарний малюнок на паркані, це мене вразило. Ти не зрозумієш, що там написано, намальовано, але цей контраст яскравих фарб, кольорів не залишив мене байдужим. Це як дівчину побачив і закохався, так само і графіті.
Перш за все малює в задоволення. Його отримує від кожного натиску на балончик, додає черкасець. Саме тому все й вдається.
Тут низкое давление для того, чтобы...
Тут низький тиск, щоб контролювати струмінь. Чим легше натискаєш, тим тоншою буде лінія. Чим сильніше, тим лінія ширша.
Особливих секретів у графіті Ігор не має. Головне, говорить, підкреслити шрифт. Тоді робота сподобається іншим.
В любом граффити желательно делать.
У будь-якому графіті бажано робити фон, якісь бульбашки, ляпи.
Як довго може проіснувати його творіння, Ігор не знає. Каже, має роботи, яким і по десять років, деякі ж не простояли і добу.
Всегда надо быть готовым к тому, что
Завжди треба бути готовим, що через кілька годин вашої роботи може вже не стати. Стіна сама говорить за себе. Якщо я бачу, що вона чиста, пофарбована, у неї є, напевно, господар, а є такі, що до них ніхто не торкався вже кілька років, і на неї варто звернути увагу. Графіті на такій стіні може протриматися довше.
Одна із його найвідоміших робіт показує хлопець мурал Кузьми Скрябіна. Його, як і більшість малюнків, створював балончиком. Ідею виношував півроку, а реалізувати її допомогли друзі.
я себя не ограничиваю там конкретно баллончиками. Хотя, конечно, люблю, наверное, спреи, потому что как фломастер достал, поменял, то есть быстро, руки чистые всегда, не надо там размешивать краску, ты экономишь время.
Я себе не обмежую лише балончиками, але, звісно, люблю спреї. Це як фломастери. Дістав, змінив швидко, руки чисті завжди, не треба розмішувати фарбу. Це економно, і за цей час ти можеш встигнути намалювати щось на стіні.
За это время ты можешь там постараться что-то на стене сделать.
Ігор сподівається, що в Україні таке вуличне мистецтво незабаром стане популярним і буде зрозуміле кожному. Ольга Гуржій, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.